Є у нас кадри знищення величезної бронегрупи росіян на Курахівському напрямку. І тут знову відзначилися військові вже легендарної сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, які тримають оцю ділянку фронту, фактично на Курахівський напрямок, південь Донеччини, якщо ми говоримо про актуальний фронт. І ось, власне, днями росіяни почали там масштабний штурм, застосувавши при цьому одинадцять танків, сорок п'ять, увага, сорок п'ять бойових броньованих машин із десантом, одну бойову машину підтримки танків «Термінатор». Настільки от потужне угрупування бронетанкових військ, так вони застосували у цьому бою. Крім того, вирішили підсилити оці бронемашини і танки росіяни мотоциклістами. Виїхало ще й дванадцять гонщиків, таких байкерів камікадзе, мотогонщиків, які, завдання яких було швидко рухатися і зайняти якісь позиції, закріпитися на них. Ворожі колони висунулися на світанку для атаки і почали штурм відразу на кількох напрямках. На відрізку біля Курахового, в напрямку Курахового, це район Мар'їнки, нагадаю нашим глядачам, трохи вище Вугледара і південніше від Авдіївки. І от ми бачили кадри знищення фактично усієї цієї ворожої бронегрупи. сімдесят дев'ята бригада доповідає, що перші танки і бойові броньовані машини почали зупиняти оператори ударних дронів. Далі в бій вступили протитанкісти з птурами, і російська техніка також підривалася на мінах, розставлених з саперами сімдесят дев'ятої бригади. В підсумку сімдесят дев'ята бригада у цьому бою знищила шість ворожих танків, всіх сім бойових броньованих машин з піхотою, а також спалили усі дванадцять мотоциклів із вершниками, із цими байкерами російськими. Знищили сорок росіян загалом і тридцять сім поранили. Отакий інтенсивний бій, власне, у нас відбувався от в районі Курахового чи в напрямку на Курахове за останні дні. Напередодні, зрештою, він відбувався. І от е, бачимо, що росіяни понесли колосальні втрати, спробувавши атакувати великими і помітними силами. Тож не дивно, що загалом найпоширеніша тактика ворога зараз залишається все ж таки використання е, малих, малих штурмових груп піхотинців, яких менше помітно, які можуть більш, скажімо так, вдало підійти ближче до позиції там протилежної сторони сил оборони, тому росіяни використовують менше техніки, більше піхоти, ну але іноді ведуть себе дуже самовпевнено, вважаючи, що вони таким кулаком можуть пробити українську оборону. Цього не вдалося зробити. Як бачимо, цей кулак був знищений, спалений і розбитий. Однак проблемні ділянки фронту, і то дуже проблемні на фронті є, і, зокрема на Донеччині.
Згадуємо про те, що учора проект Deep State повідомив про ризик оточення частини наших підрозділів, які входять до тридцять першої окремої механізованої бригади, під селом Прогрес. Це у нас Покровський напрямок, там, де ворог рветься до траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. І в ОСУВ Хортиця офіційно прокоментували цю інформацію, яка була дуже резонансною. Чимало військових журналістів, громадських діячів її описували, коментували. Там і Бутусов писав на цю тему, і Сергій Стерненко. І після цього резонансу з'явилася офіційна позиція ОСУВ Хортиця стосовно того, що ж у нас відбувається в районі Прогресу. Там заявили, що підрозділи противника в районі Прогресу перебувають зараз під вогневим ураженням сил оборони і вживаються заходи, щоб вибити звідти ворога. Тривають бої. Загалом повідомляють у ОСУВ Хортиця, що ситуація на Покровському напрямку в смузі відповідальності, власне, цього ОСУВ, де, зокрема, ведуть оборонні бої підрозділи тридцять першої окремої механізованої бригади, напружена і складна. Ну, це й не дивно. Військовослужбовці тримають оборону в напрямку Прогресу, Лозуватського, також сіл Іванівка і Воздвиженка. Додали в штабі угрупування військ, що командування згаданої бригади здійснює моніторинг і аналіз тактичної обстановки, за результатами чого вживаються, власне, заходи для реагування на зміни в обстановці. Дуже суха така позиція, дуже сухе повідомлення, формулювання. Ось як виглядає карта. Місце оточення ви бачите, очевидно, між Лозуватським там і е, Прогресом з'явився такий острівець, е, звідки фактично горловина – це кількасот метрів для виходу окремих підрозділів тридцять першої бригади. І саме ця ділянка є надзвичайно зараз проблемною. Е, як повідомляли самі військові авторам проекту Deep State, іншим військовим, от, власне, і блогерам, і громадським діячам, командири батальйонів підтримують військових бійців і, в принципі, згодні, що потрібно відходити, але в командуванні бригади інша позиція. Там заявляють, що потрібно тримати далі оцю ділянку фронту і оцей острівець між Лозуватським і Прогресом. Важливо, аби це не закінчилося трагічно втратами, так і оточенням деяких наших підрозділів. Стежимо за цією ситуацією, бачимо, що ОСУВ реагують, але реагують дуже, скажімо так, навідчіпно фактично, намагаючись просто сухо і так якось байдуже ситуацію коментувати. Немає впевненості в тому, що дійсно всі заходи вчиняються для того, аби відвернути найгірший розвиток подій на цій ділянці фронту.